В общем, девочки, я ничего не бачу, ничего не видно. Сейчас я буду что-то лепить. Значит, у меня гвоздика. Гвоздика у мене салатовая. Вот. Сейчас я отрежу. У мене ирис. Ну, красиво, когда фиолетовый цвет трошки. Мне нравится. Сейчас. Я не хочу один букет, я хочу несколько, поняли, сделать. Она красивые каллы. Что с этого получится, девочки, сам Бог знает. Значит, гвоздика всегда берется вот так вот и распушивается вот такой. Бачите, ручками аккуратненько, так раз, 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 раз. И она дальше потом открывается сама. Бачите? Вот так. Вам, наверное, не видно, ну ладно. В общем, девочки, жарю котлеты. И сейчас буде пюрешка. И букеты вам покажу пізніше. Таку красоту наделала. Ну, не знаю, всім, конечно, своє, но я вся в цветах. Поставлю в спальню себе, везде поставлю. Короче, везде поставлю себе красоту. Довольно не могу успокоиться. Вот, це котлетки решила в панировочной индюшиные. Сейчас с двух сторон под крышку и буду томить их. Потомлю немножко.
А пробувати коли?
А?
Пробувати коли?
Ще рано. Чуєш, як тобі букет, скажи чесно?
Дуже гарно.
Діма сказав, що дуже.
Я старався.
В смысле ти старався? Дима говорит, открываем флористический магазин. <laughs> Не, ну я не, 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 не букети делала, а просто так. Короче, у мене вийшло три букета. Очень даже неплохо, девки. Тепер надо ж і честь знать. Девочки, добрий ранок. Святом вас, дорогі. Святом весни. Нехай це для них буде свято, не свято. Слухайте, давайте в этот день позволимо собі бути слабкими і ніжними. А то наша українська жінка, вона завжди сильна. А сьогодні можна побути такою, знаєте, ніжною, кроткою, получать поздравления, наслаждаться жизнью, улыбаться солнышку, заговорилась уже. Що ти мелиш, дура? Тільки, я тільки проснулась. Я вже тільки проснулася, порозставляла свої цвіти. Девочки, ну красиво, согласитесь. Это перший букет. А, це ж я вам не показала букети. Ну. Оце, короче, перший букет я сделала. Вот, я решила, це от Вовочки букетик. Хто ще скаже?
Потому и в спальне стоит, потому что от Вовочки любимчика нет, потому что він самый менший. Вот эту вазочку мне дарила Томочка. Вот. Я поставила его здесь. Это каллы и ирисы. Я вам сейчас расскажу, что сколько стоит, вышло. В общем, ну він такий не маленький на тумбочке. Ну, поехали дальше смотреть. Значит, девочки, а вот третий букет. Я себе сделала, это только что для фотографии трохи поднимала, опускала. Что ты наделала? В общем, такой. И каллы, и гвоздики, и ирисы, и, и красота. Посмотрите, как калла раскрывается. Ці ще не розкрились. Оце я собі сделала такий букет сама. Мне нравится. Мені весна. Нежная, все как и я. І ще одні просто розовые гвоздички, позже покажу, бо виставила їх трохи на вулицю. От, і будемо снідати, а що делать? Бо нам скоро їхати на учебу. Мій праздничный сніданок, паштет с морковкой. Честно говоря, кушать не очень хочу, ну ладно. Всем бы надо витамин D выпить. Таблетки. Так что вот так вот робот уже вовсю колбасит. І у нас таке праздничне настроєння. Девочки, я всіх вас вітаю. Всім бажаю міцного, главное, здоров'я. И всегда оставаться девочкой, девочкой, баловать себя. Хоть чем-то. Не обязательно, я же не говорю, что то таке. Ну, баловаться. Вот даже одну квіточку купить и рисочку поставить, и тоже побаловала себя. Платьечко на распродаже купить, ни разу не одіть, як я, ну, побаловать себя. Не, надо одеть буде платье. Красиво. Красиво, слов нет. Такой будет у меня сейчас королевский сніданок. Вот, и будем ехать дальше. Посмотрите, что мне сынуля подарил утром. Градусик. Такие тюльпанчики красивые. Це ще будуть открываться. Вот такая красота у меня. Все в цветах, все в цветах, девочки. Что сказать? Хорошо иметь три мужика в хаті на восьме березня. Всі вітають. Вова портрет, ой, не портрет, а открыточку намалював мамі красиво. Все, собираемся, девочки ж. Ми йдемо до цього. Заняття, у нас же ж заняття. Чи якраз заїдемо, може, куму поздравимо зразу? Заскочимо. Все. А вот, девочки, третий букет, который я себе сделала. Ну, я на три разделила. То есть один от Вови, один от Градічка, один от чоловіка. Но Градік мені ще, оказується, подарив. Так що в мене аж чотири букета. Гвоздики сейчас просто невероятной красоты. Что-то вони, ну вот так мені подобаються. Не могу, такая нежнота.
Прям вообще. Так что это мой, получается, четвертый букет. Вся хата в квітах. Ну, нельзя выдержать. Это же надо такое. Ці ще не відкриваються, бачите, вони до конца. Оцей ще не відкрився, не розпушився. Вот этот. Бо ці то я розпушувала, бачите, а ті нет. Прелесть просто, как красиво. Собираемся, я сказала. Собираемся, одеваемся. Красота. Так, друзі, погода чудова. Ми виїхали вже, зараз Вовочку завеземо. Вовочка подарував теж мамі. Привіт! Подаруночок. От такий свято. Бачите, намалював сам. Кращий подаруночок від моїх хлопчиків. Да?
Це, це, це квітка.
Квітка. О, фу, ссаками котячими воняє, після того Мосова десь, видно, вступили. Невозможно дышать в машині. От, їдемо зараз цей.
О,
Е, Вовочку, добрий день, завезем.
фу, воняє. Що воняє так?
Нашла при ком сказати. Е, завезем Вову, поїдемо бабушки, завезем яйця, тоже поздравим.
Ну, воздух. Що воняє? Воздух, тільки, тільки воняє.
Сьогодні Міжнародний день боротьби жінок за їх права і мир. Так що, здрасте. А хто це?
А у мене назаді ключ.
А хто це?
Я просто відкрив.
Наз- Назад у мене ключ аж.
А, Михайло.
Що включить?
Вікно назад.
Ладно, все, едем.
Не надо.
Так, у нас свято ж, Кармуся девочка. Добрий день. Зі святом вас. А ну, скажіть, будь ласка, півроку цуценя, у нас теж дівчинка, треба якийсь смаколик же ж. Що?
А що за собачка маленька, велика?
Е, Ну, ну така з-під моста найдена, ну така середненька, невеличка.
Угу, угу, ага, ага, ага.
Щось так, щоб зубки, може, знаєте, може, якісь вушка чи що там. Чи що. Це, мені кажеться, велике дуже, ні?
Свиняче? Ну, є таке. Далі є, що це у нас? Жила.
Жила, да?
Да, воно якраз довгоіграюче, там зубки почисти собі.
Ага.
Що ще є? Є такі от п'ятачки свинячі, маленькі. Е, Ну, вонючі дуже.
Вонючі, да?
Це ж натуральний смаколик, воно все вонюче.
Ага, ну давайте нам оцю жилку одну таку невеличку.
Угу.
А оце от, що це?
Це кроляче вушко маленьке з м'ясом.
Давайте, наверное, ще одну таку вушко нам. Я вам дам отаку. Бо ж теж ж треба даму привітати. Так, що щас. Так, мы на площади сейчас бабушке цветочки купим. Потому что... Ой, Господи. Потому что надо ж поздравить. Сейчас яйца их завезем. Какие-то подарочки, подарочки. Я потом ей сорочечку куплю якусь.
З тканей натуральних, бо, девочки, я не знала, де їх купити. Сейчас десь тут бабушка, вон, мужики всі з цвітами йдуть, боже, вовсю всі вітають, всі поздравляють. Хлопці, дівчата. Диви, в тіньочку холодно. В тіньочку холодно. Сейчас ми... О, це Женя стоїть. Це Женя стоїть в розових очках. Добрий день, розові очки. Я думаю, хто це стоїть? Дякую. Це мій брат рідний стоїть. Так. Тюльпани що почем? О, ой, да, конечно. Конечно, да. Це, конечно, да. Що осталось? Що?
Ну, все готово.
Ага. А що це, що це таке?
Пчоли.
Пчоли оце, що це, що це воно, ви не знаєте?
Ну, солодке.
Ой, на пилок страшне. Ой, я боюся. Ой, капець. А почем тюльпани букетик?
двісті гривень. Да, там по сім штучок.
Скільки почем? Ой, боже.
По сім штук.
Я поняла, скільки стоїть?
І мелочь.
Тут піоновидний тюльпанчик.
Мелочь, я сейчас.
двадцять гривень.
Короче, купила їй такі тюльпанчики, сім штучок, двісті гривень. І котики, одні їй, одні нам. Чи це нам такі два такі?
Ні, бабушки дам.
Бабушки нам котики, на котики любят. Тоже поставила. Вот. Та маленький, ще Градик же ж їй купив букет тоже. Ну столько пчел, ребята, это ужас. Та ви що, я не... Та ну ужас, та ти що? Мене аж перетіпало. Мене колись вдома укусила пчела, то я б думала дексаметазон колоть сразу. Ви що, боже упаси. Інтересне таке. Якісь міні-шміні. Ну, хай будуть. Вот. І котики. Котики вона любить. Красота. Тихо, тихо. Пташечки. Ой, пойдем. Дима яйця бере. Сейчас. Будем вітати. <coughs> Вже кашлю, я хоч не глотнула ту пчелу. Господи, ма вже пече в грудях. Та я ще стільки пчол не бачила, ви що? На квітках. І вони сидять там, продають, вони не бояться вообще. Оце такого. Що що?
Вони не
А чого? У них зараз якийсь сезон, типа?
Как всегда, открыто. Тук-тук. Здрасте, с праздничком.
Добрий день, святом вас.
Спасибо, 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 дорогие, спасибо, спасибо.
Букетик принимайте, да, отцу.
Спасибо і тебе теж.
Подожди, давай, наверное, сейчас давай возьмем, поднимем.
Ти три роздувайся, тримай.
Сейчас я занесу яйца.
Акуратно.
О, как дела? Шо-шо?
Дев'ять.
Зранку.
Девять?
Да, да, да.
Натощак?
Да.
Даже не знаю. А що так плохо воду п'єте?
Ну, не п'ю, п'ю по три, три ці стакана, та й хватить.
Та надо ж багато пити.
Так не п'ється.
Понятно, там ще слідущий приїде гость.
Да.
Позже, бо ми їдемо, ще ж Вову завезли ж на цю, на уроки.
Пізніше, да.
То це швидко вискочили, зараз поїдемо забирати уже. А там ждіть, ще один приїде. Що тільки просто проснувся, понимаєш?
Ага, слава Богу.
Не за це. Ну все.
Добренько, спасибо,
Все, вітаємо, да.
Пока. Все.
спасибо вам, спасибо.
Пока. Святом ще раз, пока.
І ще погуляй.
Приїхали. Йдемо це
Я чого?
карму випустить.
Що, чик, вона гавкала. Гавкала карма.
Сейчас наш хоче гулять. В неї ж теж праздник, ми їй вкусняшку купили. А ти їла її, карма, чи ні? Виходи. Подожди, стой. О, Господи.
Кармочка.
Та кармочка.
Мам, мам, дивись.
Що?
<laughs>
Пошли.
Я сам погуляю. Карма! Карма, я тут! Карма, я тут!
Кармусі теж. Не пригай на мене, карма.
Я, я люблю. Карма, за мной! За мной, Карма! За мной, за мной. Ага. Молодец.
Здорово вже, падла. Та не пригай, говорю, на мене.
Добрая собачка. Добрая собачка.
<laughs> Любе Вову собачка.
Она... Я її...
Любе свого Вовочку ця собачка любе.
А я її вже не боюсь.
Ну а що ж їй бояться? Вона вже кобила здорова.
На, дивись.
Бачите, як вона підходить лащиться.
<laughs> Улыбка.
Щоб він не боявся.
Пошли, Карма.
Сидеть.
Сидеть. <laughs> Сидеть.
<laughs> Да, команды, конечно, у нас не очень хорошо получается. Кармуся, да не прыгай, ты ж только что гуляла с Градиком. Что ты, ты брехуха?
Карма.
Симулянтка.
Мам, пошли на площадку з нею.
Пошли.
У нас, господи.
Мне я Юлечку поздравила с скромным презентиком, соседушка. Посмотрите, какие она мне цукерки подарила тоже. Какие-то очень красивые. Что тут написано? Э, Значит, тут и дыня, нуга, чернослив, курага, финик. То, що я люблю, це теж. Поняли? В таким этим.
Класс, и такая коробочка. Боже, так приятно. Я тоже, девочки, символически всех, ну, своих таких, кого я люблю, знаете, по чуть-чуть, ну, извините. Больше я не могу. Как могу, так могу. С любовью всех поздравляю. Красиво очень. Подарочек такой. В общем, ребята, у нас будут стейки. Двері не закрила. Діма їх маринував. А завтра нас куми пригласили на шашлики. Боже, що не день, то праздник. Чуєш? От. То зараз будемо этот... Р- Ти хочеш воду включити? Діма вже включає воду на вулиці. Ну, правильно, нема чим мені в хату нести. Короче, зараз будемо жарити. Будем. Чуєте, будем. <laughs> Конечно же, будем. Шашлык. Ну, как шашлык? Стейки я люблю. А ти лаваш купив, да, Дім? Погода великолепна. У мене повилазили гіацинти, э, нарциссы, тюльпанчики. Сейчас, девочки, я хочу вас просто поставить. Что я понаклацувала, боже мой. Так вот получается. Будете теперь рядом. Оце дерево, воно померло. Ви мені писали спочатку, що э, нельзя, э, типа нельзя его поливать часто, бо я його заливала. Я його перестала часто поливати, воно все одно здохло. Як воно мало, так сказати, відправиться туди, так воно туди і відправилось. Я же жду, когда ця терраса доделается, и тут будет красота. Весна, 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 весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. А ні, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ух, ух. Дура. В общем, девочки, что мы имеем? Бачите, тюльпанчик вылез. Под этим он гиацинт, нарцисс, но воно все буде бетонироваться, конечно же, к сожалению. Все це буде уходить в небытие. Ну я снимаю, що ти ореш? Як недорізаний. А оце кам'яна роза, бачите, вона в мене попускала стільки діток, це мені подарили. Це вже розгнило, це буду брати. Що, Дім? Що?
Це бузок ось. Бачите, такий он не замерз. Це, по-моєму, темний. Вот это, ребята, буде зніматися. Вот это, бачите? Ну, це таке було у всіх сусідів, всі знімали. Ну, це утеплитель, типа, і камінь чи щось таке. Ну, коротше, це так зроблено, бачите, не, не очень качественно. Ти да... Вот это у нас поляна. Папин стейк, лавашочек, цибульочек, а це картошечка з салом.
Не стейк, а шашлык.
Ребята. Ну, шашлик, да. Ти вже, я дивлюся, вовсю лупашиш з цибулькою? Як настоящий мужичок?
Угу.
Умничка, папочка накрив стол, бо, бо я за Градіком їздила, забрала Градіка.
А ми тут
Вова, а де рушник? Руки! Убери руки від стульчика, зараз дам рушник, подожди.
піци.
Піци не хочу, хочу оце їсти смачненьке, добреньке. Оце Діма сам маринував, все, і все делал. Короче, друзі, сідаємо, так сказать, отмечать, отмечать. Прийшла от, отмечать до соседей. А <laughs> Саша щось робить.
Забор розпадається, жизнь два, два руками.
Мама, ти тут? Мама, ми бухаємо. Мама.
Та да, мама проконтролює.
<laughs> Мама контролює все. Саша щось работає.
Плюс все, сезон відкрився.
Ой, тут так, с- да, уже все. Пошла лафа.
Все бачили.
Барбекю скоро будем жарить.
Ага.
Уже туї виросли, конечно, що дурні. Я пам'ятаю, як садили їх, вони такі були маленькі.
Так і Віталіка підтягнулися, головне, бо Віталіка були менші такі дрібні, а тут теж гарно підтягнулися.
Да, тоже витягнулися, да, да. Ну, вообще.
Так що буде сидіти.
Будем пить кохве.
Поміняємо. Это твое, это мое, тут двойная просто, если что, то сразу вырубас.
Так. А, ти любиш так, щоб до всирачки.
Ні, я просто помилилася это. <laughs> Давно каву не робила.
А, стаканчиком. Сидим, будем отмечать. Бачите, як хорошо, когда тепло. Скоро, а скоро, а летом тут же ж невозможно. Тут же ж такий солнцепек, ця сторона на ту сторону.
А літом ми до вас перейдемо.
<laughs> Да, у нас, у нас не... Получается, тут у Юли Саши пекло. Ну, ця солнечна сторона. А у нас, получается, терраса з теньком іде, наоборот, друга сторона. А що це відкриваєш?
Да. Конфеты.
Блатуем.
А що нам?
Блатуем. Ой, это какие-то интересные.
А от эти класні з мяткою, вони і з этим, з апельсинчиком. Да, з, мят...
А ну да я пос...
з апельсинчиком ще не пробувала, з мяткою пробувала.
Ой, смотрите.
Мені подобається.
Orange, chocolate, mints. А, я знаю, вони с мятой есть просто, типа.
Угу. Можемо собі дозволити, понимаешь? <laughs> Раз в рік.
<laughs> На, на свято, да?
Да.
Що таке?
Нема Вови, да? А може вони, я бачила, в Романа стрибає.
Ні-ні, вони, наверное, пішли кататися, а він катався на качелі. Тоді Діма пішов подивитися, що він не один і за це. В общем, ребята, так и живем скромно, как бы, скромно, кохве.
Конфеточки. Не просто абы что, а вони типа с- как с- там беленькая, да, внутри, да?
Зараз попробуємо.
Сейчас попробуем.
Я ще таки не пробувала, я пробувала просто з м'ятою.
Мы попробуем, Юль, а ты, по тобі видно, що ти сладке не їсиш, успокойся.
Давай.
Тоже мне попробує вона. Це он я сижу, одна ляха, понимаете, як Юліна все. Що, Сашулечка?
Давай тебе пододвинем, щоб тобі ж удобніше було.
А це дві. Царица, царица.
Ну, правильно.
Ой, сідай.
Це, да, ми реально після зими перший раз на терасі.
Да, да. А мы, кстати, последний так и сиділи. Помните? Уже була осінь, я з чайником приперлася с утра, помнишь?
Да, да, да. Да.
А ми закривали сезон, а тепер відкриваємо.
Да, я открываю.
Я дивлюся, Маша накрашена, слухай, праздник, не то, що як я.
А я, ж- а я ж сегодня утром, извините, я блогер, мне положено, то мою морду то через день, то понимаешь, всю рябу.
<laughs> Ну да, типу. То я це думаю, позву я цього великого блогера на каву хоча б.
Тут так сухо у нас на нашей стороне, там, де, поняла, терраса, сыро.
Угу.
Ну, поняла ж, земля, поняла, така, ну, ще влажна, от ідеш, сыро, сыро, сырость, да, да, угу, сырость.
А я заходила на город, то така сама наш бивша. <laughs> Сирость, да. Але пора до
Я прийшла, лягла, сиділи з Юлею, так замерзли. Ми пили і кохве, ми пили і чай, і що ми тільки не пили. Замерзли, оце тільки прийшли в хату. У нас в дворі ціла делегація дітей гуляють в футбол вместе з Кармою, всі довольні. Привіт. <laughs> Дімка дивиться в вікно, контролює. Я так замерзла, хоч би почки собі не отморозить. У мене руки сині. Дівчатки, я ще раз всіх вітаю зі святом. Я вас дуже всіх сильно люблю. Я знаю, що ви моя поддержка, ви, ви всі в мене вірите, хто дивиться мене. Я знаю, що вам не нравиться мій спів. Ви написали: "Лучше не пойте". А я хочу спеть. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ну так, я вмію ще. <laughs> Все, дівчатки, пішла я прибирати на кухні, бо поїли, а, звісно, прибирати буде мамка. Що поделать? Дімка он заглядав, щось заглядав. Сейчас я вам уже в окно покажу, что там дети у нас делают во дворе. Там габела, детский сад и лепет. У нас во дворе, бачите, що? Ціла делегація дітей, Вова грають всі в футбол. <laughs> Папа в футболці на вулиці дубак. Кармуся гуляє. Кармуся сама довольна всіх. Сьогодні теж подарки получила. Всі вкусняшки. Вова шапку щось надіває. Дивіться, який красивий закат. Ребята, дякую всім за перегляд відео. Пишіть лайки, ставте коментарі. Вот, как вам мои букетики, напишіть. Только честно, не нравится, так и пишіть, девочки. Це ж таке дело. На вкус и цвет, как говорится. Все, дорогие, пока. Бо я замерзла вже.